Мені 11 років, і це стоматологія, куди я приходжу з задоволенням. Ходімо, покажу. Почнемо з рецепції. Тут вас завжди зустрічає усміхнений адміністратор.
Привіт!
Вона іноді дає мені цукерки, але тільки не кажіть мамі. А це мій улюблений кабінет, дитячий. Тут усе кольорове, є іграшки, цікаві малюнки. І стоматолог тут супер. Вітаю, Людмила Іванівна.
Сашко, до речі, минулого разу ти забув свій диплом.
О, дякую. У мене вже таких ціла колекція. Людмила Іванівна одразу мені сподобалась. Така добра і спокійна. Під час першого візиту ми просто гралися, розглядали кабінет, знайомилися з інструментами. Було дуже цікаво. А ще тут можна лежати в кріслі і дивитися мультики. Це майже як вдома. Клуб 32 – це місце, де дітей лікують з любов'ю і турботою. Я рада, що у моєму дитинстві саме такі стоматології. Приходьте і ви, приводьте своїх діток. Їм тут точно сподобається.